Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Витоки».
Дружба яси дружба, а капелюша нема. Часи ща змінили, і так і люди з нима. Часи ща змінили, і так і люди з нима. Часи ща змінили, няньове постаріли, а нами керує, як вітер задує, а нами керує, як вітер задує. Заграйте ми гушлі, ей, заграйте ми баси, най си витанцюю й свої младі часи, най си витанцюю й свої младі часи. Мої младі часи, ей, не ужили краси, мої младі літа, ей, не ужили світа, мої младі літа, ей, не ужили світа. Заспівати не може й при гуслях і баса. Віти Як в дідових часах, біти з потрясаними, як в дідових часах. Мушлі не заплачуть, ей баси не заграють, по коханим краю, ей туги не розведу. По коханим краю, ей туги не розведу.
Лемківська пісня «Дружба, я се дружба, а капелюха не мам». І це гурт Lemko Bluegrass Band зі Львова і пісня з нового альбому гурту «Schiffskarte». Сьогодні у «Витоках» ми будемо презентувати цей альбом, а також спілкуватися із музикантом Ростом Татомиром, який розкаже про його створення, а також про джерела натхнення та взаємопроникнення культури, яке теж можна почути у цій платівці. А я нагадаю, що програму «Витоки» після радіотрансляції також можна буде послухати на подкастовій платформі Польського радіо. Це подкасти.польськерадіо.пл, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. «Schiffskarte» – альбом, який вийшов декілька тижнів тому, і насправді особисто я ним трохи живу останній час, але це теж пов'язано із тим, що зовсім недавно теж вийшли подібні альбоми, які теж опираються на емігрантській музиці, але не лише. Я особисто дуже чекала на Lemko Bluegrass Band, на їхній новий матеріал, і ось нарешті він з'явився.
У чому ж така цікавинка, у чому ця ідея? Бо, як на мене, всьому цьому слідує дуже крута і дуже актуальна на сьогодні ідея. Понад 100 років тому емігранти з Галичини в пошуках кращої долі вирушали в далеку дорогу за океан. Вони не могли багато з собою взяти, вони не знали, що їх чекає, але, зокрема, вони могли брати найцінніше у пам'яті – свою культуру, музику, мову, релігію. І сьогодні ми маємо змогу слухати архівні записи українських емігрантів, які зберегли це на платівках у далекій Америці. Сьогодні ця музика – це також джерело натхнення і для українських сучасних музикантів, зокрема для львівського гурту Lemko Bluegrass Band, який вони трохи вклали в альбом «Schiffkarte». Шифою від німецького «Schiff» у Карпатах до сьогодні називають корабель ще від австро-угорських часів і аж до нині. Збірка, як пишуть музиканти, наших старіших та новіших пісень об'єднана темою еміграції та перенесення української та, зокрема, карпатської музики до Америки. На жаль, емігрантські теми стали дуже актуальними в ці страшні воєнні роки. Аналогії сторічної давнини аж надто болючі та показові. Проте саме наша культура і наша пісня рятує нас від забуття і розчинення в інших культурах та допомагає пережити тугу за рідною землею. Про альбом «Schiffkarte» гурту Lemko Bluegrass Band далі розповідає музикант гурту Рост Татомир. «Schiffkarte», другий альбом Lemko Bluegrass Band, дуже класний, і, як я розумію, він створювався певний час. Записано було ще у час пандемії. Сьогодні ви його презентуєте так, як ви самі пишете, власне, в складні часи, але в які відгукується те, що теж відбувалося понад 100 років тому, коли люди змушені були мігрувати по всьому світу, але не могли з собою багато взяти, натомість брали з собою музику, свою культуру. Ну, власне, які це джерела? Передусім, з чого ви користувалися, як це вже сьогодні по-новому інтерпретували?
Ну, перш за все, звичайно, ми не досліджуємо там в якихось там експедиціях етнографічних. Ми користуємося тими джерелами, які вже, да, існують. І, звичайно, це часто і просто записи якісь архівні, MP3 там навіть, або навіть в Ютубі дуже багато матеріалу є. З тим надихаємося. Є кілька речей, які ми знайшли в нотах. Ну, тобто гарні актуальні тексти, цікаві.
Да, власне, про той період, про переїзди, про еміграцію. І, власне, на основі тих текстів ми, або там часом бувають і ноти записані, і от ми можемо просто брати за основу ці ноти і робити свої інтерпретації. Ну, як відомо, ми не відтворюємо повністю, просто автентично цей весь матеріал. Ми намагаємося якось опрацьовувати його, робити його актуальним, сучасним. І, відповідно, з нас так чи інакше вилазить та музика, якою ми живемо, якою ми надихаємося, і сучасними різними жанрами. Тим більше в нашому форматі ми дуже радо міксуємо різні впливи, особливо західноукраїнського регіону, карпатського регіону і з всякими жанрами американської музики чи взагалі загальносвітової музики. Так що, ну, джерела різні, дуже різні, і часом десь ми навчилися, десь одна пісня цікава, що ми назвали «Бой мой», вона в оригіналі, напевно, називається «Це я тобі не казала». От дуже цікава закарпатська пісня, яку зняв на відео наш добрий знайомий, до речі, так, американець так само. Він з Огайо переїхав сюди, трошки жив в Україні, зараз живе в Румунії, дуже любить східноєвропейську культуру, взагалі карпатську культуру, вивчив мови. І от він просто на Закарпатті от зняв такий просто як джем. Просто музиканти з різних сіл зібралися от десь на свято, чи то в Білках, чи то в Тячеві, вже не пам'ятаю, де саме. Ну і от просто цікавий матеріал з тими всіми цікавими міксами. Там є і циганські впливи, і русинські, і трошки румунські, ну, багато всього, там гуцульські. От той весь мікс, звичайно, що ми не могли втриматися, щоб не забрати собі цю пісню і зробити свою версію.
Так, до речі, це моя улюблена пісня з того альбому, і якось так співпало, що якраз вийшов ваш альбом, а буквально там тиждень чи два перед тим теж було запрезентовано новий альбом в мережі, принаймні він вийшов в мережі теж на стрімінгах Штефана Штеца зі Словаччини, і він теж співає цю пісню, але зовсім по-іншому. Ще можна пригадати, наприклад, Гудакі Village Band з Нижнього селища, які ще інакше це співають. В будь-якому разі ми бачимо, що традиція, вона, не має меж насправді. Її можна інтерпретувати дуже по-різному. І мені, власне, так як ви відноситеся до цього стилю, який був популярний в 50-х, 60-х роках в Сполучених Штатах, блюграс, як це взагалі з'явилося? Тобто, я так розумію, це особисто твоє захоплення. З чого воно випливає взагалі?
Ну, я давно цікавлюся американською музикою, ну, так, трошки старомодною. Ну, для мене є там золотим періодом 60-ті, 70-ті роки.
Ну, звичайно, ну, це рок-музика того періоду, але так чи інакше, і в ті роки в американській музиці був дуже ну, багато захоплювалося екзотичними всякими поєднаннями, та люди там почали їздити на схід, цікавитися світовою музикою, взагалі різними фольклорними впливами. І от через те я потрошки так захопився, потім вже я як музикант почав грати на якихось екзотичніших інструментах, спочатку якісь мандоліни, потім там бузуки, банджо. І з часом теж, ну, я перейшов, ну як перейшов, я став більше слухати фольку, да, народної музики, традиційної. Але так як ми грали, то так само ми розуміємо, що ми не є прямими носіями, да, традиції. Ця музика не перейшла нам від батька, від діда. Тобто ми просто її надихаємося. Ми урбаністичні люди, да, ми живемо в містах, слухаємо багато всякої різної музики і от там тим надихаємося. Ну і в певний час мені видалося цікавим от такі от поєднання, да, коли ми цікавимося своєю музикою, карпатською, там, особливо там оці от дуже цікаві взаємовпливи західноукраїнської музики. Да. На кордоні ми маємо багато там і польських впливів, словацьких, угорських, румунських, і я вже не кажу там наших внутрішніх, багато різних і меншин, і національностей, це і жидівська музика, і циганська музика. І от так воно в певний час я зрозумів, що існує багато аналогій. Тобто сам тип музикування, як у нас, да, там, скажімо, 100 років тому, 50 років тому, чи навіть ще більше. Ми мали акустичні інструменти, ті самі скрипки, баси, там, і духові, там, акордеони. Якісь, звичайно, у нас якісь певні унікальні були, там, якісь цимбали, якісь свої там сопілки. Але в Америці, в горах Апалачах, я думаю, що так само це все творилося. Ну, тобто є багато спільних рис. І в певний час мене якісь навіть спільні українсько-американські пісні там надихнули на якісь певні такі маленькі дослідження. Ну, так згадується зразу оця от пісня, яка в Америці називається «You Are My Sunshine», а в нас вона популярна була у виконанні спочатку Тріо Мареничі, потім був гурт такий «Гайдамаки». Це була пісня «Ой, то не ружа». Да? Або там починається вона «Ой, там на горі, в зеленім гаї». Ну, тобто, от така от спільна пісня, вона має різні, звичайно, тексти, українські і там англійські. І, ну, в Америці вона досить популярна, і там існує просто неймовірна кількість різних версій, і навіть вона є неофіційним гімном штату Луїзіана. І от мені стало цікаво, як ця пісня, чи вона примандрувала звідтам сюди до нас, чи навпаки, її звідси могли перевести сюди. Ну, тобто існує серед дослідників, навіть існує кілька таких гарних, цікавих версій. І потім от так само потрошки-потрошки цікавлячись такими взаємовпливами українсько-американськими, рано чи пізно ти приходиш до того, до факту, що от виявляється, в 20-х, 30-х роках в Америці вже записувалася наша традиційна музика. Власне, іммігранти, які приїздили туди, от вони мали можливість на платівки записувати свою музику традиційну. І дуже часто вони це міксували, звичайно, запрошували якихось американських місцевих музикантів, і в сумі це виходив дуже цікавий мікс. От такий, як ми це називаємо, такий, умовно кажучи, лемківський блюграс там, або там українсько-американська музика. І от з того все і пішло, і я дуже тішуся, що мені вдалося зацікавити цим ще кількох музикантів, ще хлопців, і ми от почали такі дослідження в цьому керунку.
Шифкарта, так як ви назвали свій альбом, я насправді не знала, що це означає, коли ти написав про цей альбом спочатку, вже потім я вчитувалася, і це дуже, мені здається, з одного боку метафорично, а з другого боку воно дуже співзвучне з часом, в якому ми сьогодні живемо. Взагалі, звідки це слово? Де ви його почули? Чи це десь було, власне, в якихось теж архівних цих альбомах, плитах, чи, може, це якось там вийшло по-іншому?
Так, це не дуже відоме слово, але гарне таке, це унікальне. Воно, власне, зустрічається от в старих рекламах, да, от таких друкованих, там, от шиф-карти, от вони продавали це от такі квитки для виїзду за кордон. Ну, на Закарпатті, до прикладу, до сих пір шифа називають корабель, називають шифа. В Ужгороді навіть є будинок, який має умовну назву «Білий корабель», але колись, або там на діалекті закарпатському його так і називали «Біла шифа». І, звичайно, в текстах багато, якщо досліджувати перших іммігрантів, да, Єленяк і Пилипів, перші зі Станіславщини, перші іммігранти, і вони так само в своїх текстах дуже часто згадують і так само і називають. Це шиф-карта. Ну і, звичайно, як я казав, в друкованій рекламі дуже багато зустрічається це слово. Ми подумали, що це ідеально вписується в нашу концепцію і плюс до цього дослідження українсько-американської музики. Ну і гарне, характерне, унікальне слово.
Скільки людей працювало над альбомом? Чи це лише той основний склад Lemko Bluegrass Band, чи ще додаткові? Де сьогодні ці музиканти?
Власне, через то і дуже довго ми видавали цей альбом. Як зрозуміло, зараз дуже непрості часи. Ми думали, що під час пандемії це дуже складно робити і їздити, але так само на той час з нами ще грав Олександр Марусяк на тромбоні і Всеволод Садовий на перкусії. Зараз вони, на жаль, є за кордоном. Хтось мусив виїхати з родиною. Кілька музикантів зараз у нас служать у війську. І наш басист Андрій Коган і І наш трубач Сашко Рацин. Ну, тобто, часи справді складні, і воно все дуже змінюється, і склад гурту зараз дуже теліпає. Я не буду жалітися чи нарікати, але насправді зараз працювати в Україні і творити музику не є так просто. І кажу, цей матеріал ми записали ще до повномасштабної війни, і, звичайно, з початком вторгнення це взагалі все зависло. І в нас там свої внутрішні були ще там питання, сумніви творчі, що там дописувати, що там перенаграти, чи там щось доспівати, чи видавати, чи не видавати. І, звичайно, час іде, матеріал вже там, ну, старіє, і хочеться ніби і видати скорше, зафіксувати це, і там і рухатись далі, і постійно просто непросто було. І основний склад, в принципі, так і залишився. Ну, власне, що на цьому альбомі в нас вперше з'явилася бас-гітара Андрій Коган. Ну, в сенсі електрична бас-гітара, бо тоді теж у нас змінився склад. До того у нас грав Артем Каменков на контрабасі, на акустичному, але зараз він знов повернувся до нас, і ми знову зараз з контрабасом граємо. Ну, знову ж таки, дуже, дуже багато зараз часто змінюється склад. Якщо хтось не може, ми шукаємо заміну і намагаємося якось далі продовжувати це і музикувати.
Чи буде десь найближчим часом запрезентовано в якомусь такому мінімальному складі, мінімальному звучанні цей матеріал наживо?
Так, ми би дуже хотіли і якраз працюємо над цим. Я думаю, що в першу чергу у Львові ми його якось презентуємо. Але знову ж таки, ми десь розуміємо, що це вже не є такий новий матеріал. Ми умовно подаємо це як новий альбом, бо це в нас справді новий альбом. Але матеріал вже є трошки відомий, ну, нашим добрим шанувальникам він вже є відомий. Але ми дуже раді, що нам вдалося його нарешті зафіксувати. І я сподіваюся, десь в березні ми навіть організуємо якусь от таку, щоб не сказати презентація, ну але презентація цього альбому.
Дуже дякую.
Дякую вам за цікавість, за поширення української музики чи там нашої карпатської музики по світу. І дякую тобі за запрошення.
Ростислав Татомир із Lemko Bluegrass Band був гостем програми «Витоки» сьогодні. І на цю пору я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся. І також принагідно нагадую, що подкаст програми «Витоки» можна слухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Дуже дякую вам за увагу. На все добре.
Це я тобі не казала, ай де це не говорила, боймо. Сиди дома й не йди нігди, бим за тобою не журила. Ша-да-да-дай-дай-дай-дай-дай-йой. Сиди дома й не йди нігди, бим за тобою не журила. Ей, ой-ой-ой-ой. Загусляй ми гудачейку, ай дуже за ню чути боймо. Коли буду й вмирати, ай нелегко мені буде. Ша-да-да-дай-дай-дай-дай-дай-йой. Коли буду й вмирати, ай нелегко мені буде. Ей, ой-ой-ой-ой. Ай не буду й вмирати, ай буду ся дивити, боймо. А що буде моя мила, гайде без мене чинити. Ша-да-да-дай-дай-дай-дай-дай-ой. А що буде моя мила, гайде без мене чинити. Ей, ой-ой-ой-ой. А як Ростик заспіває, да-да-да-да-да-да-да-да, ангел заіграє, боймо. Сама нам сідай у Львові, айде корчму допирає, ша-да-да-дай-дай-дай-дай-дай-ой. Сама нам сідай у Львові, айде корчму допирає, ей, ой-ой-ой-ой.